Хагі-вагі. Монстр. Але чому цей монстр є майже у кожної дитини? Особливо їх багато у першачків. В чому його така особливість? Добре, ви мені скажете, патріотичний колір плюс. Але ще він дуже подібний до терапевтичної іграшки хібукі. Це пес. Пес, якого використовують на терапії з дітьми, які пережили травмуючі події. Дається цей пес безкоштовно і за бажанням дитини на першій зустрічі з психологом. Пса після завершення терапії не забирають. Чим особливий цей пес? Він, як і Хагі-Вагі, має довгі-довгі лапи. Під час терапії дітям показують, як можна обіймати цього пса, як він тебе буде любити і захищати. Дитина сама розповідає про те, як себе почуває хібукі, а ми можемо спитати дитини, як себе почуває твій монстрик. І дитина буде говорити не про монстрика, а про себе, про свої почуття. Коли в дитини поганий настрій, вона скаже: моєму монстрику сумно. Коли веселий, мій монстрик веселий. На мій погляд, Хагі-Вагі допомагає дітям в Україні пережити травмуючі події, особливо дітям-першачкам, у яких дві травмуючі події – війна і адаптація до першого класу. Чи є у вас такий монстрик?